Доброго дня всім! Хочу вас всіх познайомити із кладовищем в селищі Великий Любінь. Ось я знаходжусь на окраїні, на одній окраїні цього кладовища. Мене запросили місцеві жителі, щоб я показав, що робиться на цьому кладовищі зі сміттям. Ось це один такий куточок, де люди викидають сміття з цього кладовища. Тут є старі вінки, пляшки, от там далі хрести і так далі і тому подібне. Ну, мабуть, логічним є, що після поховань лишається таке сміття, яке потрібно було би десь утилізувати, якимось чином вивезти. Бачите, там вон ще є одне місце. Ось через то я тільки зараз показав тільки одне таке місце. Ми зараз перейдемо до другого місця.